Ігор Македонський, депутат облради від забороненої партії ОПЗЖ, у минулому депутат міської ради від забороненої партії регіонів, зараз генеральний директор лікарні імені Руднєва, де померла одна дитина вже цього року, щодо чого відбувається кримінальне провадження. Людину з цим послужним списком Борис Філатов навіть не намагається звільнити зі своєї посади в лікарні. Тому, сподіваюся, друзі, сьогодні разом з Денисом Селіним ми спробуємо допомогти Борису Альбертовичу і розказати про мільйонні статки сім'ї Македонського та про те, що відбувається у лікарні імені Руднєва. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, це наше наступне антикорупційне розслідування. Дивіться та ставте вподобайки. Денис, давай розпочнемо з самого такого неймовірної для мене історії. Сім'я Ігоря Македонського забрала частину адміністративної будівлі Шевченківської райради. Ну, це якби як там частину Верховної Ради забрали, ну так для глядачів, чи там частину міської ради і приватизували. Як це взагалі могло бути? Що це за історія?
Дивись, ми маємо розуміти, де знаходиться ця райрада. Це центральний вхід в парк Шевченка.
Угу. Угу.
І збоку є інший вхід, і напроти неї знаходиться будівля Шевченка 7 на площі. Тобто загальна площа цієї будівлі більше 5 тисяч квадратних метрів. І якщо ми подивимося просто витяг по цій нерухомості, ми побачимо, що там 5% в приватній власності це 285,5 квадратних метрів. Ці 285,5 квадратних метрів оформлено на його дочку Ольгу, ПІП співпадає. І ось ми це побачили по витягу, тобто в 22-му році вони якось отримали згідно реєстру ось цю нерухомість, причому після цього вони, як я розумію, наклали іпотеку. Іпотекодержатель – це його дружина, прізвище, ім'я по батьку співпадає, це Ірина. І що цікаво, що схоже на те, що це безпосередньо гаражі, але ну, площа дуже велика, можливо, щось ще інше. І чомусь не розділили окремо об'єкт гаражі і окремо саму райраду. Тобто, схоже на те, що коли буде приватизація, можливо, то просто родина Македонських спробує викупити усю райраду. Тобто, ну, ми розуміємо, що це в центрі міста, це не дуже великі кошти, і ну, цей клаптик землі мінімум коштує дуже багато. Це мільйони, якщо не десятки мільйонів.
Та я думаю, це десь десятки мільйонів, парк Шевченко просто. А як це можна зробити взагалі, райраду викупити? Хто його знає, да?
Це неможливо зробити без відома міської ради і структур міської ради, але як вони це провернули, це ще треба досліджувати, тому що поки що документів там не надали, як це відбулося все.
Угу.
Це дуже дивна ситуація.
Угу.
Да, ситуація дивна, я погоджуюсь. Так, але є, я так пам'ятаю, більш банальні ситуації. В 2023 році там багато закупівель зробила сім'я Македонського. Можеш, будь ласка, про це розказати? Там більше не 10 мільйонів, я так розумію.
Ну, дивись, ми загалом побачили сумарно за те, що оформлено на цих трьох людей, самого Македонського, його дружину і його дочку, співпадає, біля 10 об'єктів нерухомості.
Угу.
Якщо ми кажемо про 23 рік, то там по ринковій вартості на зараз декілька об'єктів, загальна вартість це біля 15 мільйонів. Тобто, якщо ми кажемо про самого Ігоря Македонського, 3.08.23 року він прикупив квартиру на Олександра Поля 42, наразі десь 1 мільйон 150 тисяч гривень коштує.
Угу.
Його дружина 8.02.23 року купила, отримала в подарунок нерухомість на Володимира Вернадського, 16, це, ну, центр, історичний центр фактично. Зараз орієнтовна вартість це 2,5 мільйони, можливо, навіть під 4 може коштувати. Тобто ми бачили до того, і якщо по Гуглу побачити, що там до того висіла вивіска, що продається, а їй нібито цю нерухомість подарували.
Угу.
Це ще мають правоохоронці досліджувати.
Ага.
А зараз трошки про, можливо, його дочку, це Македонська Ольга Ігорівна, ну, співпадає. На вулиця Левка Лук'яненка, 2А, це в минулому Жуковського. Там вона купила квартиру на 191,6 квадратних метрів і ще паркове місце на 14,5 квадратних метрів. Тобто зараз ринкова вартість цієї нерухомості, цієї квартири десь 8-10 мільйонів гривень, ну, для розуміння.
Ну, під 200 квадратів квартира з паркомісцем, це да, це так серйозно.
Да, і через місяць вона 10.10.23 року вона прикупила ще одну квартиру на Героїв Крут 1. Ринкова вартість орієнтовно більше 2 мільйонів, це поряд з танком, якщо розумію. Але якщо ми кажемо про те, що, ну, що в неї ще є, згідно витягу, тобто по цій самій адресі на Крут 1 є ще одна квартирка, ну, ще там фактично кожного року
Угу.
на цій людині з'являлася нова квартира. Тобто, якщо ми кажемо про 18 рік, Запорізьке шосе 2, 65 квадратних метрів, в 17-му, те, що я казав, друга квартира на Героїв Крут 1.
Ага.
Якщо ми кажемо про 17 рік, також на Гоголя 9 з'явилася квартирка. Ну і в 18-му році, наприклад, з'явилася квартирка на 138,4 квадрати на Крутогорному узвозі.
Так це вони кожен рік покупають квартири?
Да, фактично, да. Крутогорний узвіз 33, це дом Кареніна, це ось біля готелю Дніпропетровськ, ну, для розуміння, і 138,4 квадрати.
Угу.
Тобто, ну, це зараз по ринковим десь біля 6 мільйонів гривень коштує така квартира.
Там ще є в давні роки, там ще певна нерухомість, якщо хтось думає, що їм ніде було жити, тобто, наприклад, там на дружину оформила на Зоряні 1, це на підстанції, квартира на 131,7 квадратних метри, є ще квартирка на Запорізькій шосе 2А і так далі. Тобто, ну, перелік нерухомості по витягу, що ми бачимо, дуже великий. Дуже великий, і тут виникають великі питання, звідки статки у цієї родини. Можливо, не все на них, а просто 100% співпадіння, але ми дуже рідко таке бачили по нашому досвіду, що просто все співпадає.
Слухай, ну це взагалі схоже, знаєш, на статки людини, яка займається якимось бізнесом по здачі квартир. Знаєш, коли купляють багато квартир, їх там здають, ну, хоча це квартири навіть не для здачі, тому що квартири більше 100 квадратів, це зазвичай якби не ліквід, да? Ну, тому що ліквід такі маленькі квартири для здачі. Я до того, що це, нагадаю, лікар, да? Ну, тобто в минулому головний лікар, зараз генеральний директор лікарні, типу, в нього стільки квартир, навіщо, перше, не зрозуміло, по-друге, а звідки в нього статки? В нього, можливо, там є якісь, я не знаю, там в деклараціях там отримав, може, якусь там, не знаю, нагороду чи що, щось. Звідки такі гроші? По 100 квадратів купляти квартиру.
Ну, дивись, зараз декларацію ми можемо побачити його там 20-го року, 3 роки тому в нього було десь 35 тисяч доларів на рахунку.
Угу.
І після цього він серію квартир родина прикупила. Можливо, якісь статки були у його дочки, її немає в декларації, можливо, в неї є якийсь мега успішний бізнес, але я сподіваюся, що кожна людина зможе такий зробити бізнес, щоб кожного року купувати квартиру.
Угу.
Я в це не дуже вірю, що це можливо, але якщо ми поаналізуємо закупівлі цієї лікарні, то ми побачимо дивні речі.
Ну да, навіть не одну квартиру в 23-му році ти перерахував на 15 мільйонів декілька квартир, якби, да, така історія.
Ну, тобто, якщо ми кажемо, ну, як на мою думку, це відбувається, тобто зараз в лікарні Руднєва відбувається ремонт, і там десятки мільйонів гривень на цей ремонт, і дивним чином ми бачимо, що там багато завищень.
Угу. А. О.
Так, це проводив департамент, але можна подивитися там інші тендери там, по харчуванню, по іншим моментам, по те, що закупляли. І що цікаво, аспект по лікам. Тобто, коли закупають лікарня ліки або закупають департамент і спускають в лікарні, то хтось має це перевіряти, щоб вони не були просрочені, щоб вони відповідали всім нормам і так далі. І ось ці аспекти по закупівлям, вони приводять, якщо ти щось не те купуєш, до можливих смертей.
І давай тоді наприкінці, Денис, я якраз хотів, щоб ти розказав трохи про цю історію, яка відбулася влітку у лікарні, де там одна людина, на жаль, дитина загинула, трагічний інцидент. Що там відбулося і що відбувається зараз, тому що, я думаю, не всі наші глядачі про це знають насправді.
Дивись, загалом, те, що з'являлося і нам повідомляло, загинуло три людини.
Угу, три.
Дві людини майже одразу і одна пізніше. Якщо ми кажемо про цю ситуацію, то фактично дитину привезли туди в нормальному стані, їй вкололи не той препарат, ну, який погано подіяв і схоже на те, що він, ну, був або просрочений, або підробка і так далі. І після цього їй стало ще поганіше, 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 і лікарі фактично нічого не робили. В результаті трагічний випадок по цій дитині, по іншим людям, і мали би призначити перевірку. Дивним чином міська рада ніяк не реагувала, активно не реагувала. Тобто відповідь від міської ради можна побачити, що вони Македонського цього Ігоря не притягали до відповідальності. Якщо потім дивитися по хронології, потім від Міністерства охорони здоров'я приїжджали представники, вони ініціювали, що призупинити будь-які операції. Певний час робили розслідування, на днях вони це поновили, можливість операції, але я не чув, щоб когось притягнули до відповідальності, зробили якісь висновки і так далі. Тому що, ну, на мою думку, що коли через помилку лікарів або хто відповідає за це, трагічні випадки відбуваються, мають бути якась відповідальність, в тому числі головного лікаря, мають бути якісь дії. А що ми бачимо? Ми бачимо, що на останній сесії обласної ради на Микола Лукашук нагороджує цього Ігоря якоюсь нагородою.
Угу.
Ну, тобто це відбувається фактично ось зараз, після смертей, і всім все гаразд. Тобто ніхто цього депутата від ОПЗЖ ніяк не карає. Тобто депутат від ОПЗЖ займає керуючу посаду, невідомі статки, трагічні випадки, і йому жмуть руку, кажуть, що ось тобі нагорода.
Молодець.
Тобто, ну, я гадаю, що ті, хто це роблять, ну, вони, мабуть, в схемі, їх все влаштовує.
Це сюр якийсь, да.
Я не знаю, як це коментувати. Тобто, ну, реальність, що людина Якось реально зможе пояснити ці купівлі, ну, ми чекаємо. Якщо ми помиляємося, гаразд, нехай ця людина по кожній квартирі розпише, з яких статків, звідки вони з'явилися і так далі. Тому що ми постійно бачимо дивні купівлі, а потім ніякої реакції немає.
Угу.
Тобто тут мають працювати правоохоронці безпосередньо, але це довгий шлях і так далі. Але нормальна практика, що на час розслідувань таких людей звільняють і так далі. Якщо ми кажемо про його доходи, вони ну, не маленькі, але купити це не можна. Тобто ми запитували в міській раді там його доходи як головного лікаря по місяцям і по рокам, можна побачити на екрані.
Угу.
Тобто, ну так, там на місяць від 50 до 80 тисяч гривень приходить, але купувати квартири на мільйони, ну, я не знаю. Тобто,
Ну так, ще ж людина за що живе, за що живе сім'я і таке інше. Ми ж розуміємо, що це <laughs> не все копиться на квартири. Причому квартири десятки мільйонів гривень.
ну, я ж кажу, тобто там фактично, ну, фактично тільки те, що він купив ту квартиру, це десь два його річних доходи. Тобто в цьому році те, що він купив. Як він це буде пояснювати? Ну, мені цікаво. Як він буде пояснювати, чому його дружина отримує такі коштовні подарунки, якщо це подарунок. В мене є великий сумнів, що це подарунок, тому що, ну, ніхто таку нерухомість не дарує просто так.
Угу.
Тобто там треба досліджувати і так далі. Якщо ми кажемо те, що ми обійшли певні квартири, то там нам казали, що так, вона належить цій людині, але, ну, це чисто слова там консьєржок і так далі.
Ну, понятно, да. Дякую тобі, Денис. Я так розумію, що ми будемо далі спостерігати ще за декларацією і якби реакцію правоохоронців на неї, якщо там є на що реагувати, і також за реакцію правоохоронців щодо цієї лікарні, тому що там також кримінальне провадження триває щодо смерті дитини. Дякую тобі, я думаю, було дуже цікаво. Друзі, дякую вам, що додивилися. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, і до наступних зустрічей. До побачення.
До побачення.